До Всеукраїнського дня працівника культури в Івано-Франківську організували урочисте нагородження, але повітряна тривога внесла свої корективи. Проте нам вдалося поспілкуватися з діячами культури та дізнатися, як вдається творити у час повномасштабного вторгнення. Поки російський агресор намагається всіма шляхами знищити наш культурний простір, ми повинні наполегливо його берегти, каже керівник вокального ансамблю Володимир Черленюк. Це берегтиме нашу історію та розвиватиме майбутнє покоління.
Культура завжди, чи в війні, чи в добрі, чи в багатстві. Культура для людини – це є такий пласт, який повинен бути. Інакше людина не буде людиною. Бо культура завжди піднімає в людині якісь якості, які роблять її людиною, які роблять її надбанням, творінням Божим. Бо людина, яка не має якогось культурного пласту, культурних якихось таких почуттів, культурних знань, культурних думок, вона бідна духовно, вона неповноцінно живе на цьому світі, неповноцінно сприймає світ.
Культура особливо чутлива до потрясінь, спричинених війною, переконаний музикант. Проте саме вона допомагає цивільним відчути дотичність до спільної боротьби.
Люди не думають про якесь високе, люди думають, як вижити, люди переживають за тих хлопців, які живуть там, які вже живуть там, бо така ситуація. Але разом з тим люди стараються чимось допомогти. Якщо вона не має чим дати донат якийсь на фронт чи на щось купити тим хлопцям, вони приходять, ми творимо якісь пісні, відео записуємо, відсилаємо хлопцям, і це їх підтримує так само, як і нас, як їхня реакція надихає нас. І ми хочемо працювати для цього.
Також, щоб зустрітися зі своїми творчими колегами, з Америки приїхав музикант Василь Турянин. За його словами, культура є інтелектом нації, і саме вона продовжує стверджувати силу життя.
Культура завжди була в пріоритеті ще коли в нас, пам'ятаєте, Симона Петлюру, його перший указ був про створення капели імені Кошиця. І він був прем'єр-міністром України, Симон Петлюра, і це культура завжди в пріоритеті. І я думаю, що у всіх країнах той багаж, ті надбання, які нам залишили наші предки, ті історичні, фольклорну спадщину, то це треба передавати дітям і примножувати, тому що культура – це є інтелект нації.
Нагадаємо, Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва щорічно відзначають 9 листопада. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».